Того ж дня відбувся брифінг новопризначеного голови облдержадміністрації для прикарпатських засобів масової інформації. Спілкувалися із Олегом Гончаруком і наші журналісти.
Олег Гончарук іде у складі команди президента. Він зазначив, що формувати свою команду буде самостійно, і його заступники будуть фаховими спеціалістами.
Якщо це культура і спорт, ну, можливо, буду дивитися, чи ця людина хоч робить зарядку, як мінімум, і, і не п'є сто грам. А якщо це буде економічний сектор, ну я прошу вибачення, і в нього не буде освіти, як він не буде знати, що таке дебіт-кредит.
Щодо основних напрямів роботи на посаді голови адміністрації, Олег Гончарук називає покращення дорожньої інфраструктури області, використання природних корисних копалин, а також лісового багатства краю.
Якщо хтось вирубав ліс, щоб вони хоча б посадили на дерево рядом. Ми сьогодні їдемо по дорозі, ви всі бачите. Пляма, пляма, пляма. Я не претендую змінити лісу, лісову галузь на переробку. Це, це звичайно, що є декларації. Ми зараз говоримо про напрямки діяльності.
А ще він не хотів ставати головою адміністрації, допоки не звільнять комбата п'ятого батальйону і не дозволить, щоб наші бійці їхали на війну без належного спорядження.
Люди, які будуть підготовлені, вони будуть попадати в зону військових дій, інші будуть займатися інженерними укріпленнями. Я буду прикладати всіх зусиль, щоб не відбувалося тих речей, які пов'язані з нашими п'ятим батальйоном. Вони зразу попадають під вогонь, не мають чим захищатись, не мають як захищатися, потім виходить, що вони дезертири.
Найближчим часом зміни торкнуться районних центрів. Голів Р Д А Гончарук планує змінити, але чи всіх, наразі невідомо. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.